Як доглядати за ротовою порожниною котиків, аби вони тебе не зненавиділи? Перш за все, перевірте мисочки. Вони мають бути керамічні. У пластику накопичуються мікроби. Далі подбаємо про ясна. Для догляду за ними використовуємо гель Acti Oral. Засіб запобігає утворенню нальоту на зубах та усуває неприємний запах.
Запах.
Використовувати потрібно двічі на день, десять-двадцять днів поспіль за потреби. Далі виберемо інструмент для чищення зубів. Може бути монопучкова, ортодонтична, обов'язково м'яка щітка або ж дитяча зубна щітка.
Це може перевіряйте,
Перевіряйте, аби була дуже м'яка. Я ж надаю перевагу одноразовим напальчникам.
принаймні
Принаймні моїм котам це подобається найбільше.
точніше, ви
Точніше, вони готові це терпіти. Використовую свою улюблену пасту Оразин.
як
Бачите, котикам вона також до вподоби. Спочатку можна привчати до чищення, тільки наносячи її на зуби пальцем, а згодом підключити інструмент для чищення. Переходимо до джокера Мататабі. Це японський аналог котячої м'яти.
знімати
Має стрес, покращує самопочуття, а заодно, бавлячись і гризучи ці палички, кішки природньо очищають таким чином зубний камінь. Але сприймайте це більше як додаток до котячої зубної рутини.
а
Все необхідне для догляду за моїми улюбленцями знайшла на Petslike.
аж
Ще шістнадцятого грудня по шістнадцяте січня Petslike дарує річний запас корму для улюбленців.
зуб
Замовивши товари на суму від двох тисяч гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу.
встигніть
Скористатися пропозицією, виграти можливість поповнити свої запаси.